Це Харківський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр М В С України. Він оснащений сучасними лабораторіями, у тому числі унікальними для нашої держави. Тож тутешні спеціалісти ще й допомагають проводити деякі експертизи колегам із інших регіонів, які поки що не мають такого обладнання.
Це генетична молекулярна експертиза. Ми обслуговуємо Донецьку, Луганську область і Полтавську. Маємо єдину на сьогоднішній день стаціонарну Д Н К-лабораторію, яка працює зараз в дуже навантаженому режимі.
Із роботою у центрі в умовах війни ознайомився мер Ігор Терехов.
Работа у вас море, да?
Не работает в последнее время с наступлением войны не то что море, просто океан. И контрольные преступления в основном с телесными, с убийствами, это просто поглотило нас практически полностью.
Ще одна проблема, з якою зіткнулися під час війни – відключення світла, але, запевняють у центрі, намагаються вирішити її за допомогою генераторів. Так вдається не зменшувати темп робіт, і щодня фахівці проводять тут десятки досліджень.
Мы единственная лаборатория в Харькове и Харьковской области, которая проводит исследования наркотических средств не только на качественном уровне, но и определяет их количественный состав, количественный состав действующего вещества, которое позволяет возбуждать уголовные дела. Также в нашем отделе находится профильная лаборатория по исследованию грунтов, песка, глины, стройматериалов, минералов, которая тоже в системе Минюста и в системе М В Д единственная аккредитована по системе качества европейской.
А це вже кімната випробування зброї.
Здесь мы производим отстрел оружия для получения следообразования на пулях-гильзах. Это гидравлический пулеулавливатель, в который непосредственно производится стрельба. Снизу через кран мы получаем пули со следообразованием. Здесь у нас есть станок дистанционной стрельбы с кожухом защитным для криминального оружия, которое мы еще, так сказать, не знаем характеристик, поэтому оно травмоопасно. Его производит стрельбу в закрытом состоянии. Скоростомер у нас имеется, он в правом углу находится, двухконтурный.
А от завдяки цій камері спеціалісти фіксують руйнування, які завдають російські окупанти. Вона здатна знімати на триста шістдесят градусів, а якість відео не втрачається, навіть якщо фільмувати в русі, наприклад, з автівки на високій швидкості. За ініціативою мера незабаром такі відео потрощених багатоповерхівок можуть з'явитися у чат-боті з інформацією про стан будинків у Харкові.
Знаете, нажимает человек свой адрес, а ему прямо был виден его дом, ну вот в таком формате.
То, наверное, надо больше в Киев, в министерство обращаться. Мы как операторы снимаем.
Ну, этот вопрос можно, да.
Хотите, я напишу там письмо, скажите кому, да.
Мы можем обработать эту ситуацию, да.
Да, но это было бы полезно на самом деле для людей. Человек за- за- находится где-то, а он уже видит свой дом.
Загалом фахівці проводять тут близько двадцяти видів судових експертиз.
Додалась велика кількість військових злочинів. Це пов'язано, як я вже казав, із проведенням вибухотехнічних експертиз, дослідженням зруйнованого житла, проведення експертиз молекулярно-генетичних для ідентифікації загиблих осіб.
Після деокупації Харківської області зросла і кількість балістичних експертиз, додає Ігор Давиденко. Та попри великі обсяги робіт, у центрі ще й почали надавати послуги населенню.
Ми відкрили пункт на території нашого центру по дослідженню транспортних засобів. Тому громадяни, яким зручно звернутися не біля територіального сервісного центру для отримання такої послуги, ми пропонуємо це зробити біля нашого центру.
Крім цього, всі охочі можуть відвідати в центрі музей криміналістики, де зберігаються унікальні експозиції. Ніколь Костенко, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харьковские известия.